Вітаю вас на фінансовому ресурсному практикумі. Фінансовому ресурсному практикумі. Фінансовому ми говоримо про матеріальну частину, яка конвертується зазвичай в грошах. Але це може бути щось, що для тебе актуальне в іншому вигляді. Ресурсному ми говоримо про те, як бути ресурсною людиною, як бути з цими ресурсами, як вміти конвертувати ті ресурси, які у вас є. А ми точно, якщо ми живі, значить у нас є якісь ресурси. І як це конвертувати, те, що в нас є, в те, що нам потрібно, щоб був баланс. Тому що гроші – це про обмін. Ми щось віддаємо, щось віддають нам. І ми обмінюємося. Гроші – це один із показників того, що те, що ви робите, це цінно для світу. Тобто ми вчимося цінувати себе, цінувати свої ресурси, які в нас є. А можливо, це час, можливо, це якісь навички, знання, вміння, досвід там і так далі. Свою енергетику, свій погляд на якусь сферу. Так як це є практикум для спеціалістів допомагаючих професій, у вас точно, як мінімум, є диплом, базово у вас є практика, своя думка, ну і вже якісь напрацювання, якщо ви цікавитеся тим, як контролювати свій ресурсний стан. І ви готові брати відповідальність, ви готові подивитися в сторону того, а що ж робити, щоб стан покращився. І практикум – це значить щось робити. Не просто послухати, а робити. Хоча я за те, щоб екологічно до себе відноситися, з любов'ю, з повагою, і, можливо, вам потрібно просто послухати, прийняти якусь ідею, народити якусь ідею, яка вам потрібна на даний момент, впустити цю готовність. І тоді у вас з'явиться, після того, як ви дозволите собі, коли ви приймете силу, ви дасте місце тому, що вам потрібно в вашому житті, приймете цю ідею, зберетеся з силами, І далі ви вже це зможете зробити. Але на інтеграцію комусь достатньо хвилини, комусь в залежності від завантаженості, від наскільки ви в такому ресурсному стані. Можливо, комусь потрібен відпочинок, тому що там стан вигорання, наприклад, або стан стресу і так далі. І вам просто потрібно для початку відновитися, зібратися з силами, виспатись, зрозуміти, хто ви, про що ви і так далі, і потім уже діяти. Але навіть якщо це буде зупинка, це теж практика. Це практика з поєднанням з собою, своїми сенсами і так далі. Тобто я про те, щоб бути в русі, але в екологічному для себе, комфортному для себе. Що для вас результат, яка у вас ціль, зафіксуйте, і який бажаний у вас результат. Теж, щоб ви знали. І тільки ви знаєте, який для вас потрібен результат. То, що хтось скаже зі сторони або що загально прийнято, то, звісно, добре. Це може бути як підказка якась, як рекомендація. Але вирішувати вам, ви керівник свого життя. І вітаю! Ви чуєте ці слова, слухаєте цей аудіопідкаст не випадково. Цей день, ця інформація, вона не про те, щоб потішити її его, не про те, щоб просто планувати і діяти бездумно, бігти, знаєте, бігти, бігти, а це про те, щоб і рухатись по життю, і контролювати свої сенси, і звіряти з цим рухом. Тому що найнерозумніше, що ми можемо зробити, це бігти все життя або витрачати час і енергію свого життя безцінну на те, щоб кудись бігти, чогось бігти, а чого, кому це потрібно, чи це потрібно вам, а чого насправді ви хочете. От я про це, що ми поговоримо про те, як в задоволенні, я не скажу з легкістю, тому що будь-яка робота, будь-яка дія, вона вимагає тих чи інших зусиль. І бувають зусилля, які прикладаєш усвідомлено, самостійно, беручи відповідальність, визначаючи ціль, там, кроки, отримуєш від цього задоволення, навіть якщо це важко, навіть якщо це дуже важко, але ти від цього кайфуєш. Але це нелегко, хоча не помічається отого тяжкого моменту, саме на драйві відповідальності, на драйві цікавості, на драйві такого внутрішнього вогню. Отже, цей день про правду. Ця інформація про правду. Я вирішила перезаписати ще не тільки таке велике відео до ресурсного фінансового практикуму, але й коротенькі відео. І ця інформація, вона з першого дня, але я думаю, що якщо ви її слухали, повторитись буде не зайвим. Ця інформація буде без прикрас, без ідеалізації. І почнемо ми з того, що я рекомендую дати письмово відповідь на питання, така саморефлексія, що для вас сьогодні означають гроші. Що для вас означають гроші? Напишіть: для мене гроші – це. І напишіть 30 значень, що для вас це. Можете написати, що таке ресурси, що це для вас, які емоції викликає сама думка про фінанси, про ресурси. І третє питання: чому ви обрали цю професію, в якій ви є, і як у цій діяльності, як служіння, облаштоване ваше фінансове матеріальне життя. Ми в цьому світі, виконуючи певну роботу, ми служимо один одному. Іноді, коли ми не маємо сил, не маємо рішучості прийняти якесь рішення, зробити якусь дію, приходять люди, посланці долі, і десь через біль, десь через підказку, десь через ще щось, вони нам підсвічують, віддзеркалюють, звертають нашу увагу. Несвідомо. Це все процеси такі несвідомі, але який духовний урок. Я відношусь до того, що життя, фізичне життя – це частина духовного шляху душі. І ми один одному служимо так чи інакше.